Дорогесенькі мої, в нас свята в Італії вже давно закінчилися. Це вже майже половина січня. І я бачу в Італії ще деякі новорічні, от там ззаді мене, бачите, деякі новорічне світло ще засвічене. І навіть не, не, не деяке, а навіть дуже багато, в багатьох місцях. І так я собі думаю, чи це італійці засвітили це світло, тримають ще, бо сумно дуже, чи це, може, українці це світло тримають засвічене. Я знаю, що в Україні зараз трошки дискутують, як, як, як святкувати свята різдвяні двадцять п'ятого чи шостого. Я би святкувала вже по новому стилі. Якщо би я, я би святкувала свята по новому стилі тільки один раз. Е, вже ж, як, шостий, сьомий і ці всі в січні свята я би вже не святкувала. Тому що якщо ви хочете приєднатися до Європи, а це воно так і буде, е, якщо не тепер, воно п'яно-п'яно, і треба залишати. Тому що для людей дуже тяжко, ви розумієте, для людей це м, великий стрес робити два рази свята. Е, тому що деякі, я бачу, в Україні роблять і двадцять п'ятого числа, і шостого роблять, два рази роблять. І це все готувати, це все готувати і купляти, це дуже-дуже стресово і затратно. І дуже затратно. І я би просто, ну от стресово і затратно, це дві таких, навіть тут в Італії, стресово і затратно, навіть тут в Італії. Це просто неможливо. Це людина дуже змучується від таких свят, від, от, від тих проблем, йду, треба купляти, треба наготувати, треба нарізати, треба запросити, прийдуть гості. Це дуже-дуже тяжко. Я би просто відказалася, і навіть якщо би люди судили погано, не судили, я би все одно не хотіла. Роблю двадцять п'ятого, двадцять шостого Новий рік, так як в Італії, все було б нормально. Так треба робити. Тому що не хочу повторюватися, це не, не потрібно так робити. Це, якщо не зараз, то це вже ця Європа скоро прийде, через двадцять років це взагалі всі забудуть. І треба нам робити не по-москальськи, так як москалі, а так як в Європі. Чому ви так рішили? Я не знаю, там щось, якийсь календар, цей, як він, календар, церковний календар не відповідає, я не розумію. Колись воно було так, а тепер йдемо сюди, пройде, а тут можна пройти. Колись було так добре, а тепер вже так недобре, я теж не знаю, чому вони так поміняли в Україні. Але я знаю, що Албанія, Греція, дуже багато тих всяких е, ще країн так само е, святкували, так як в Італії. Так як не в Італії, так як в Україні було. Це моя така думка.
Ще досить багато світла, ви знаєте, досить багато. Я не знаю, чи це українці так ще святкують і включили ще світло, чи, чи це італійці, я не знаю, не можу сказати. Напишіть, як у вас, у вашому місті, де ви живете тут в Італії. М, грушки по один п'ятдесят. Ой, які грушки, ви тільки гляньте. Я розумію, що вони не є ідеальні, але щось можна вибрати. Вони просто невеликі. От дивіться, що їм бракує, що такі грушці бракує. один п'ятдесят це так як задурно. Зараз виберемо. А, які грушки. Повезло мені сьогодні. Ківі два п'ятдесят. Ківі теж недорого. От. два п'ятдесят. Ківі теж треба буде взяти, напевно. Яблука по один п'ятдесят. От нові грушки привезли, бачите, вони, напевно, дорогі оці, бо їх тут багато є. Пира в Італії. Перла це не є, пира в нас в Італії говорять. І оці один п'ятдесят. Ось так по підручку. Дорогесенькі мої в Італії ходять е, по підруку. І це дуже-дуже красиво. Мужчина жінку бере по підруку. Я знову готую радікіо. Олії три цибулі, таких червоних, олії небагато, тому що зараз я помила цю, ця пускає багато води, багато рідини. Дивіться, я цього разу вже купила два радікіо. І оце з половинки. Це, от, бачите, зараз руками буду рвати. Половинка ось тут, чуть-чуть більше, ніж половинка. Заплатила один і сорок. І я дуже-дуже люблю. Вона трошки гірка, як ви знаєте. Її можна їсти сирою. Ви мені написали, що одна жіночка мені написала, що вона в ресторані працює, і вона ніколи не бачила, щоб її тушили, так якби на, на, на пательні. Може бути, може і не в ресторані так не прийнято, сирою їдять, але ви подумайте, ви з'їсте половинку, не половинку. Якщо я стушу ось таку цілу, ми її з'їмо за один раз і буде замало. Ви ось таку порцію велику з'їсте за один раз. Дивіться, скільки тут багато є, тут дуже багато є. Ви як її чуть-чуть притушите, її буде менше. І фібри, особливо фібри, щоб в туалет добре ходити. І е, от такий е, м, гіркий смак, він дуже зараз в моді в нас в Італії. Чому рукулю так багато їдять? Люди і всі рукуля, рукуля. Ті, що знають, чому вони беруть, і ті, що не знають, чому вони беруть. А, а, а це тому, що Що руколя має гіркий смак. Має гіркий смак. І через це вона корисна на печінку, очищає печінку. Хто має fegato grasso, жирну печінку, очищає. У мене з печінкою все нормально, але мені дуже подобається такий гіркий смак. Дивіться, вчора я накупила отих грушок по один п'ятдесят. Вони такого середнього розміру. Тому що вони середнього розміру, тому і вони мені не подобалися. Якщо купляти по знижці отакі, то остатні, їх тому і дешевше продають. Вони отакі, вони, вони вже вони виглядають так, якби тверді, вони м'які і їх добре їсти, вони якраз нормальні. Але їх треба великі купляти. Один раз я великі купила ось такі, вони мають смак інакший. Ті отакі не дуже, не дуже, не буду я купляти на другий раз, якщо вони такого невеликого е- росту, хотіла сказати. Ківі е- ще не пробувала. Sinceramente, ківі ідеальні, італійські, написано було Італія, produzione Italia, origine Italia. Е, ківі я купила по скільки? По два п'ятдесят. Ось так, зараз продовжую готувати. Обід. О, так тихо кафе виходить, що навіть я і не чую. Ммм, Льора вистачить. Ставимо сюди. О, ще більше кипить. <laughs> З плитки взяла, ще більше й почало кипіти. Не треба, бризгає. Сьогодні ми радіки будемо їсти знову з такою куркою. Я дуже часто купляю таку курку, яка на полі росла, їла траву, їла те, що вона хоче. І ми її їмо три дні. Це від вчора залишилося. Вона дійсно дуже смачна і зовсім інакша від других курей. Я такої курки ще ніколи не їла. Чомусь в мене ось так виглядає радікіо. Сьогодні вийшло воно якогось такого кольору. Я його тільки но притруш... при оцету, як воно вже таке тепле. Не треба, щоб воно по гарячому не треба, тепле. І можна дати, звичайно, олії сирої, бо тут дуже мало олії. Зараз я вам покажу. Це просто притушене, бачите, цибуля. Цибуля має хрустіти, ще така вона м'ягенька. Не треба вбивати всі вітаміни до кінця. Цибуля є, вона притруш... вона така, знаєте, м'ягенька, притушена, як то говорять. Соку, бачите, олія дуже сильно мало дала. Значить, можна собі дозволити дати ось такої олії. Але тут дирка дуже велика. Ой, ось так. Не треба дуже багато, так само, бо олія це калорії має такі самі, як е, любий жир, як люба олія.
Як смалець, як масло. Хоча олія це тваринного походження. Рослинного, вибачте. Рослинного походження. Ось так вийшло. Прийшла тут забрати нова, внутрішній паспорт, карта ідентита. Тут можна фотографії зробити, але я вже зробила фотографа. Заплатила сім євро. Тут на місці можна зробити. Для інвалідів зробили, бачите, широко, що можна зайти з інвалідною коляскою, можна встати.
Ritorno tra quanto che dice?
Так, поновила я карту ідентита. Це моя фотографія. Ви мене впізнаєте ось тут. Бачите, яка фотографія, <laughs> яка я смішна. В житті зовсім інакша. Ну нічого, похоже на себе. На десять років дали. Все, йдемо. Quali costano meno di tutto?
Allora, questa costa un po' di più. Queste sono incise e costano sei euro l'una.
Incise che significa? sei euro all'una.
Senti?
Mhm.
Ok?
Ah, ah, ho capito.
Ok, solcate.
Mhm.
E vengono sei euro l'una. Se le facciamo le solite ma stampate, quindi sono sempre che durano ma sono stampate, ti vengono quattro euro.
Ah, meno non c'è niente?
Ok? Ti faccio vedere.
Qualcosa meno perché non mi conviene pagare tanto sul quadro elettrico.
Eh, o quattro o sei. So queste le due scelte, perché sempre targhetta, eh.
Mhm.
O se no poi c'è l'adesivo, ma ti dura di meno. Vedi, la targhetta quella da quattro è lei. Bianca, quella scritta nera o come la vuoi, è sempre targhetta rigida.
Mm. Questa quanto viene?
E se queste qui è quella da quattro, della misura che tu mi dirai, ok?
Ah, ma qualcosa, qualcosa.
E se no adesivo, così.
Perché dieci targhette è tanto, non voglio pagare una cifra.
O se no le fai adesive, adesivo, ti viene venti euro totale.
Ah, in... che sarà scritto com'è?
Nero o rosso o blu, quello che vuoi.
Nero così.
La misura me la dici te, mi sembra che è un tre per, per uno e mezzo.
Mhm. Che sarà scritto come qui, Tumbo, che che c'è scritto qui? Questo.
Queste è tante scritte.
Ah, sarà una più grande.
Te lì che c'hai, elettricità. Eh, certo.
Ah, allora meglio quello, va bene questo, sì, sì, sì.
Mhm. Che misura ti faccio?
Ora vediamo che misura si può fare.
Allora,
Un pochino più grande, oppure in questo modo.
allora, più che altro...
Va bene anche così, vero?
Sì, te la faccio un po' più... Guarda. Tre.
Per uno e mezzo. Guarda un po'. Così.
E questa, come questa qua?
È un po' più lunghina questa che ti ho fatto io, vedi?
Mhm. A prezzo sempre uguale o no?
Sì, sì, sì. tre per uno e mezzo, va bene?
Allora, sì, fammi questo, sì, sì, sì.
Questa ormai. <laughs>
<laughs> Sì.
Vabbè, andiamo.
Bisogna aspettare un attimo.
Eh certo, devi tornare.
Qu- quanto? Ah, ritorna oggi no?
Eh sì, no, perché quelle settimana prossima.
Quanto sarà pronto? Ah, va bene. Ok, faccio.
Perché va accesa una macchina grande e non posso accenderla solo per quelle.
Ah, ok, bene. Quanto viene una? Ha detto? Ah,
Allora, queste tutte quelle che ho visto, quante sono? Una decina, mi hai detto, ti vengono venti euro totale.
ah, sì, ora sì. Ma ah, un pe uno, uno, a quanto costa uno? Non lo so.
Una non la faccio, se posso ti posso fare tutto quello perché sono rotoli di adesivi.
Ah, fai... Ah, ah, ok, ora... Ah, facciamo conto. Mm. Ось такий у барі такий туалет. Заходиш, мінімальний бар. Такий, <laughs> такий гарненький, гарненький умивальничок. Навіть дзеркало є. Все, що потрібно. Ми тут в центрі. М, Взяла я м, той внутрішній паспорт, карта ідентита. Зупинилися. Багато справ було зробити, треба було. Зробила отакий надпис «Квадроелектрик» у мене є. І там написано, ото, коротше, бага... електрик мені написав багато всяких таких тих. Мені треба було отак е, на- настампувати так цікаво, щоб то було гарно і красиво і назавжди, щоб було зрозуміло. Свята закінчилися і трошки стало сумно, дуже сумно стало. Ми отут задумалися, людей мало є, електрик світло знімає, полізу там наверх, знімає все світло, а тут на углі у нас є такий знаменитий готель, п'ять зірок, вони світло ще засвітили, бачите, де арочка така є. І вони довго ще будуть тримати, тому що треба трохи в, в історичному центрі треба світло тримати, тому що сумно, сумно, сумно. Дуже сумно після свят, як світла нема. Так, іду я знову тут міняти ремішки. Проблема, що тут я в магазин і треба мені ремішок поміняти. Ось тут проблема, що тут вузько дуже. Бачите, вузенько, і я не знаю, чи вони мені такі знайдуть. І проблема цей колір знайти. Ремішків є дуже багато. Ви тільки гляньте. Тут вони дуже знамениті, щоб ремонтувати годинники і міняти всякі ремішки. Гляньте тільки. Мені здається, що я знову вийду без нічого. Червоних ремішків багато є, вони всі широкі. От так. Що мені, чорний чи білий? Ну, може, білий тоді вже в крайньому випадку. Але я, я купила цей годинник, бо мені іменно червоний ремішок сподобався. Бачите, яка проблема? А цей так само порватий весь. Andiamo.
Salve.
Buonasera. Ho bisogno di cambiare questo qua, bello rosso, mi trovate?
Prego. Ci si mette tipo questo, se vi piace.
Sì, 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 sì. Vediamo.
Allora, aspetta. Aspetta prima.
Я вже знайшла, ось він стоїть. Але проблема, що тут є золотий, а мені треба білий, щоб був срібло.
No, poi se ci vuole più grande. Guardiamo se ce l'ho sempre. Questo. O è troppo. Mm.
Argentato?
Sì, quello tanto si cambia. Questo penso ci vada. Ora guardo se c'è anche uno più piccino.
Mm-hmm.
Questo è troppo. Se no il rosso ce l'avevo stampato, però mi sa che di quella misura l'ho finito.
Quanto viene questo qua?
Quello lì diciotto.
diciannove euro.
Eh, sì, sì. No, non ce l'ho più, quell'altro l'ho finito.
Mm-hmm. Allora questo va bene, vero?
Quello potrebbe andarci, ora sento se ci si può montare.
Sì, proviamo. Mm-hmm.
Perché più piccino non ce l'ho più. Aspetta, mi faccio vedere fuori.
Mm.
Ci vuole.
Vediamo se c'è fuori.
Un attimo.
Uh-huh.
Scusi. Eh, no, l'ho finiti. Sento se mi ce lo mette.
Ma, ma c'era un altro più bello o come quell'altro?
Più, ce l'avrei in lucertola, però costa parecchio di più, viene trentacinque. E poi comunque Bordeaux non è rosso.
Ma qual è quello che mi ha detto si doveva vedere?
Lucertola che significa anche?
Lucertola, lucertola,
Che, che significa?
Ma non c'è la misura piccola come quella, eh.
l'animale.
Comunque quello ce lo metto, eh.
Ah, eh, l'animaletto.
Se gli va bene glielo monto quello.
No, eh, brilla di più oppure...
Niente, io, io parlo, mi ascoltate e io mi rimetto, e io mi rimetto a fare quello che facevo.
E io ti ascolto. <laughs> Questo è coccodrillo.
Ah.
Aspetti. Perché il rosso rosso, lo... eh no, mi è rimasto bordeaux, non ce l'ho più il rosso. E poi è grande.
Ah, lucertola?
L'ho finiti.
Ah, puoi vedere da vicino com'è questa lucertola.
Eh, ma l'ho finiti. Mi sono rimasti grandi.
Ah, ah. No, no, va bene liscio così. Eh, sembra di, di coccodrillo, pelle somiglia un pochino, più fine.
Meglio quell'altro. Eh sì, sono simili.
La lucertola è un piccolo coccodrillo.
Eh.
Sì, è vero.
<laughs> È un mini coccodrillo.
No, no, va bene liscio così. Це українці, я їх почула. Говорять гарно українською мовою. Так, поміняла я ремішок. Зараз вам покажу. Ось так він виглядає. І колір дуже гарний. Годинник треба поставити, бо вже мені наставив годинник. Не знаю, може батарея кінчилася. Ну, йолки-палки. Напевне, батарея кінчилася, не провірили. Що мені? Ще раз десь треба йти до них. Тепер мене побачите завжди з цим годинником.
Провіряти треба ще раз. Bellissimo. Що таке bellissimo? Що таке bellissimo? Ви знаєте, це означає дуже-дуже красиво. Bellissimo. Яка італійська мова, яка вона милозвучна. Дуже милозвучна. Японський ресторан тут у нас дуже гарний, дуже великий, але не сьогодні. Підемо на другий раз обов'язково. Бо в середині один спектакль. Там тільки зайти в середину і подивитися. І тільки гляньте. Чи музика є? Ну, зайдемо, подивимося, чи музика є. Якщо є музика, то non va bene. О, все блистить. Хлоркою чути. Меню. Подивимося меню, поки що музики нема. Е, двадцять євро на шість тарілок. Eh, posso prendere pubblicità?
Prego, prendi pure.
Ah, anche a pranzo siete aperti?
Sì, noi siamo sempre aperti.
Uh-huh. A pranzo menu quanto viene?
Costa diciassette settimanale, sabato domenica costa diciannove.
Ah, diciassette di sera diciannove.
Le bibite dolci a parte. Sera ventotto più due ore di coperto. E, e a sabato domenica pranzo viene diciannove. C'è scritto qui.
Ah, allora si guarda a casa, beh, molto bello qui da voi. Complimenti.
Grazie.
Vai, si va. Eh? Prossima volta, <laughs> va bene, grazie. Японці, от як зробили. Все блистить, мармур, хоча він... Двері самому треба відкривати. Ого, це мені не подобається.
A cercarci il drone. Quando ci rovi, ci un po'.
Вже перші клієнти йдуть. <laughs>
Ma
Японська кухня, суші мені дуже сильно подобається, але не завжди. Е, в такому, як не завжди, тому що не годен їсти кожен раз. Рідко бізоню їсти. Не завжди. Хочеться мені піти і суші поїсти. Я суші дуже-дуже рідко їм. Останніх три місяці назад я їла суші.
Quindi sabato, ah, venerdì abbiamo cenato insieme, sabato sera. Sabato sera.
У нас вже дуже багато ресторанів відкрилося. Отака краса всередині. Тільки раді цієї краси <laughs> варто піти подивитися. Ну і мені подобається все суші. Я люблю все. Мене не, не інтересує, що там риба якась, вона така сира може бути. Суші мені підходить, я навіть дуже сильно люблю. Але тільки треба вибрати день і піти.
Напишіть, чи вам суші подобаються. Моя, моя мрія піти у ті всі, ну, два нових нас відкрили останні роки, два нових ресторани, дуже великі, дуже гарні. Хотіла я би туди піти подивитися, де краще. Взяли меню, зараз подивимося в хаті меню, але мені здається, що е, м, відрізняється меню, то, що роблять на обід, а на вечері, мені здається, що роблять набагато більше усього. Тому що ми хитрі, вони ще хитріші. Не дадуть вони вам так багато усього на обід, як дають на вечір. Тому і на вечір і дорожче. Ось так. Так, що тут ще не горить в мене? Дивіться, скільки ми оцих мандаринок накупили. І я навіть тут попробувала. Отих, знаєте, в супермаркеті не годен попробувати, а я завжди пробую. Тому що брати ось так багато, це краще попробувати. М. Дуже хороший насичений запах мають. Знаєте, такий насичений, насичений. Так, як має бути. І чотири я ось цих взяла. Хурма така. І вони тверді, я не знаю, як їх їсти. Винесу на балкон, може, м'якші стануть. Остатня курка. І виб'ю чотири яйця з боку. Ого, температуру треба зняти. Манаджа. Тут на, на чотири, на п'ять саме найбільше, бо буде горіти. Бачите? Зараз виб'ю яйця. Е, і зіб'ю яйця. Остатні курячі яйця, ті, що в селі там ми купили. Яйця пішли, і яйце – це ідеальний м- харчовий елемент. Чуть-чуть солі, не треба багато. Тут такі дирки, воно досить, та сіль скоро летить. Не треба, бо вже, вже, вже все решту солене. І я їх хочу зробити ось так, страпацаті. Так легенько-легенько їх, легесенько. Вони мають бути наполовину сирі. Жовток має бути цілий, не варений, а білок має бути повністю варений. Одну хвилиночку почекаємо. Я дуже жалію, що я два оцих не зробила. Зараз ми будемо їсти з, з отими, як вони називаються, радікіо. Тому що радікіо, воно дуже сильно смачне, от дуже сильно смачне. І дуже вигідно. Я би два зробила, я би ще на завтра мала на обід, а так? Бачите, воно таке, от то, що припеклося більше, воно не, не, жар, воно не жарне, просто припеклося більше, колір поміняв, а то, що я припекла менше, воно такого кольору нормального. Дуже смачно, попробуйте обов'язково.
Mm? Vai, anche questo un po'. Basta. Ottimo radicchio sul padella. Це ідеальна, ідеальна вечеря, не треба голубці варити, не треба налисники робити, млинці, пиріжки і це все решту. Так я тут живу по-італійськи. Що скажете? Це дуже смачно, навіть є хліб. Я от взяла і з, з, з пательні вигребла оце яйце, мій компаньон ще так з хлібом буде їсти такі брускети по-італійськи. Ідеальна вечеря. Намила ще дуже багато, помила їх дуже багато на два дні. Оці от, вони не ідеальні, тому і коштують дев'яносто дев'ять. Ну, падає дощ, вітер, виросли не ідеальні, то що їх, той, той, що на городі працює, що він їх має в рів викидати? Продаються за нижчу ціну, бо мають дефект, от дефект є, дефект, некрасиві, некрасиві вони є. Маленькі, тверді. Основне, щоб смак був. Що з того, що ті по два євро продають, як вони е, мають шкіру таку, знаєте, що шкіра відходить, а всередині вони такі м'якоті багато, а воно є несмачне. Все. Так, так, так ми їмо тут в Італії. Дуже мало часу я затрачаю на, на приготування їди, а їмо ми дуже якісно. Anche ovo morbido. Questo veramente meglio di un ristorante, veramente.